У Кропивницькому переобирали запобіжний захід підозрюваній у державній зраді. Це жителька Миколаївської області. Працівники С Б У затримали її у березні. Підозрюють у тому, що під час захоплення села Кашперо-Миколаївка вона допомагала російським військовим.
Надавала вказаним військовослужбовцям Збройних сил Російської Федерації відомості щодо учасників АТО, патріотично налаштованих активістів числа мешканців Кашпера Миколаївка та навколишніх сіл, які могли організувати рух опору військової агресії Збройних сил Російської Федерації. Повідомила військовослужбовцям двісті п'ятої окремої стрілецької бригади відомості щодо проживання учасника АТО, внаслідок чого останній піддавався тортурам та був убитий військовослужбовцями.
Прокурор просив продовжити підозрюваній запобіжний захід тримання під вартою. Аргументував тим, що жінка може переховуватись і впливати на свідків. Адвокат Тарас Василенко просив для своєї підзахисної запобіжний захід у вигляді домашнього арешту.
Жодних е, правопорушень не вчиняла. З приводу о, вчинення злочину проти основ національної безпеки, як вже зазначалося, також не відповідає дійсності. Якщо це прокурор мав на увазі, е, наприклад, як інкримінується це державна зрада, то фактично село, наскільки мені відомо, вже знаходиться деоку- деокуповано, знаходиться під контролем е, Збройних сил України і е, фактично е, вчиняти державну зраду, ну, вже нема тих е, осіб, з які- ну, які б могла, наприклад, як, ну, вважає прокурор, на мою думку, передавати там дані якісь.
Жінка свою провину не визнає.
Ну, можна під домашній арешт, я можу до мамки поїхати, тільки вона в другому районі живе. Бо там під час обстрілу вікна посипались.
Тримання під вартою продовжити на шістдесят днів, тобто з другого вересня дві тисячі двадцять другого року по нуль- е, по тридцять перше жовтня дві тисячі двадцять другого року.
Після судового засідання захисник підозрюваної від коментарів відмовився. Прокурор розповів, що жінка за поміч росіянам отримувала винагороду.
Ми в ході обшуків виявили і сухпайки Російської Федерації у неї вдома, ну і інформація, що сигарети, грошові кошти. Ми її допитували, ми проводили всі слідчі дії, разом з тим вона будь-яких показів з даного питання не надає. Почали розглядати справу цю у нас, оскільки на той час е, та територія перебувала під окупацією.
Якщо провину доведуть, жінці загрожує від п'ятнадцяти років до довічного ув'язнення. Олена Жикалова, Валерій Клієнко. Новини на Суспільному. Кропивницький.